Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Замість галасливих ультрас вперше маршем по місту пройшли малята. Без кричалок, лише з гімном. Маленькі патріоти показали, Чернігів любить Україну. Винятків нема навіть серед наймолодших.
Цей захід унікальний, адже це перша патріотична хода малят в місті. Тобто були так коляски, були якісь там для діток, аквагрими і так далі. Але саме патріотичної ходи ще не було ніколи. Ну, ми сподіваємося, що в подальшому якось е, ну, зробимо мікс якихось е, з колясками, наприклад. Що може бути більш яскраве та вражаюче, ніж маленькі дітки в національних костюмах з прапорами, з символікою, які йдуть е, вулицею міста головною та співають гімн.
Організатори, попри заклики відмінити заходи з дітьми, все ж пішли на ризик. Акція пройшла мирно і без пригод. Батьки радіють, діти знайшли друзів, а дорослі – однодумців.
Нам дуже сподобалось, цікаво було, прапор дуже великий, ще гімн заспівали.
Я думаю, що нашим діткам треба запалювати свій патріотичний дух змалку. Всі, я знаю, бачила, що багато хто співав від маленьких до великих гімн України. Це дуже класно. Це так і має бути.
У програмі ще й розваги для малят. Патріотичні малюнки на асфальті показують. Тепер популярна українська тематика замість звичних вже квітів та сонечок.
Що ти малюєш?
Серце.
А яке серце?
Флага України. Тому що я люблю Україну.
Я малюю прапор України та герб.
А що значить український герб? Як розшифровується?
Український герб, ну, розшифрується як слово воля. Якось це найбільше символізує Україну.
Аби на мапі України лишити свій пам'ятний напис, навіть черга вишикувалася. Синьо-жовті стяги, сонце та заклики до миру. Цього для своєї країни хочуть маленькі чернігівці.
Я побачив Венецію і відразу став подібний кометі.
Діти вірять, щоб бажання здійснилися, треба їх лишень сказати вголос. Аби омріяне швидше стало реальним, організатори запропонували побажання Україні написати на картках.
Я бажаю Україні миру і слави. Природу.
Аж
Природу.
природу Україні? А що ще?
Веселку.
Картки бажання закріпили на повітряних кульках і випустили в небо. За кращі костюми їхніх власників винагородили призами. Сім'ї переможців отримають і професійну фотосесію. Організатори планують зробити патріотичну ходу малят щорічною, приурочать її до Дня матері, котрий в Україні святкують у другу неділю травня.